Угорщина розгортає системи ППО біля кордону з Україною. Причина – дозвіл нашій державі бити західними ракетами по території РФ. Там аргументують це тим, що російсько-українська війна увійшла в найнебезпечнішу фазу. Про це заявив міністр оборони Угорщини. За словами Крістофа Шалай-Бобровницького, наразі масштаби російсько-української війни більші, ніж будь-коли. Тому він доручив розгорнути протиповітряну оборону на північному сході країни через побоювання щодо ескалації російсько-української війни після того, як Києву дозволили бити вглиб Росії західною зброєю. Я ж нагадаю, що у неділю під час масованої ракетної атаки Росії по Україні, коли кілька російських ракет збили неподалік кордону з Угорщиною, очільник МЗС цієї країни Петер Сіярто заявив про необхідність, цитую, посилити зусилля для наближення миру. А після звісток про зняття далекобійних обмежень для України Сіярто звинуватив чинну адміністрацію Сполучених Штатів Америки у створенні загрози розширення війни. Російська Федерація погрожує вдарити по американській базі ППО у Польщі. В МЗС кажуть, що цей об'єкт у списку пріоритетних цілей. Ну, от, зокрема, таку заяву зробила сьогодні речниця МЗС РФ Захарова. 13 листопада у селищі Редзіково на півночі Польщі відбулося урочисте відкриття бази військово-морських сил США. Це перший постійний об'єкт американських збройних сил на польській території. Вона оснащена системою протиракетної оборони, яка може виявляти, відстежувати і знищувати балістичні ракети на початковому етапі їхнього підльоту. Через це речниця МЗС РФ Марія Захарова вибухнула погрозами на адресу Варшави і Вашингтона. За її словами, американська база ПРО в Польщі давно увійшла до числа пріоритетних цілей для потенційного ураження російськими окупантами. За словами Захарової, Захід багато років підтягує до російських рубежів військову інфраструктуру НАТО, і це є, цитую, деструктивною практикою та підвищує рівень ядерної небезпеки, передає слова Захарової пропагандистське агентство ТАСС. Президент Польщі Анджей Дуда після відкриття бази зазначав, що Польща перебуває в безпеці як член НАТО, навіть попри розв'язану Росією війну у сусідній Україні. В Росії пожалілися на чергову атаку безпілотників. Цього разу дрони залетіли до Ахтубінська Астраханської області, зокрема, звідки випускали міжконтинентальну балістичну ракету.
Невідомо, чи, зокрема, з Ахтубінська, але от Астраханська область так точно. Дрони над містом помітили місцеві жителі. Офіційної інформації з цього приводу в РФ немає, але у своєму телеграм-каналі губернатор Ігор Бабушкін лише написав про повітряну небезпеку та штатну роботу систем РЕБ і ППО. Місцева влада рекомендувала мешканцям міста залишатися вдома і не виходити на вулиці. Ну а російські пабліки стверджують про начебто збиття двох безпілотників у небі, і вони навіть публікували відео цього збиття. На цих кадрах видно польоти дронів, помітні вибухи, але найпрекрасніше це те, що чутно реакцію росіян.
Девки.
Дівки? Неймовірно.
А что не сбивают?
А чого не збивають?
Вон летит, летит, летит.
Он летить, летить.
Сейчас так будет, да?
Зараз бабах буде, так?
Головнокомандувач Збройних сил України привітав бійців десантно-штурмових військ із Днем ДШВ. Олександр Сирський наголосив, що вдалося зруйнувати плани агресора щодо наступу на Сумському напрямку з Курської області і перенести цю війну на територію ворога, адже саме воїни-десантники йшли першими на початку операції в Курській області і зараз зупиняють атаки на найгарячіших ділянках фронту.
Вже 10 років від початку російської агресії, а особливо в час широкомасштабного вторгнення, ви хоробро і віддано ведете бої на найгарячіших ділянках фронту, ефективно знищуючи російських окупантів. І нині ви зупиняєте російські атаки на Курському, Покровському, Курахівському та інших напрямках і активно протидієте агресору. Дорогі українські захисники та захисниці, цього дня щиро дякую кожному з вас за стійкість, відвагу і героїзм.
Ми, звісно, також долучаємося до привітань наших десантників, і вся команда 24 каналу зичить нашим воїнам наснаги, сил і, головне, бережіть своє життя. Ми, звісно, дякуємо і величезна шана і повага за те, що ви робите, за те, що оберігаєте нашу Україну.
На фронті ворог знову активізувався на Времівському напрямку. Сили оборони відбили там 29 атак в районі Трудового, Великої Новосілки та Новодарівки. Стільки ж разів окупанти йшли на штурми на Курахівській ділянці фронту, повідомили про це у Генштабі. Однак найактивніші бої йдуть на Покровському напрямку. Там ворог 34 рази йшов на штурм, намагалися вклинитися в нашу оборону у районах 13 населених пунктів. Посол України у Великій Британії генерал Валерій Залужний звернувся до українських воїнів, які проходять навчання на британській військовій базі. Посол України визнав, що війна стає дедалі все жорсткішою, але там все ще ж можна вижити. І він закликав військових запам'ятовувати один одного, піклуватися про побратимів на полі бою і намагатися врятувати їх і, звісно, своє життя за будь-яку ціну.
Війна з кожним днем становиться все жорстокіше. Вона майже не залишає шансів вижити. Але все ж таки війна буде боятися того, хто готовий до неї приєднатися. Потрібно тут цьому вчитися. Вчитися не боятися смерті, не боятися дивитися ворогу в очі. Це дуже-дуже важливо. Ви маєте тут навчитися, перш за все, берегти себе. Навчитися тут вижити. Друге, дивіться уважно один одному в очі. Запам'ятовуйте один одного. Ви маєте один одного запам'ятати на все життя. І переживати, де мій товариш, де Василь, де Петро, що з ним, чи живий він. Потрібно ще обов'язково виконати завдання. Для цього потрібно буде вбивати. Вбивати, не задумуючись, бачачи ворога, вбити його першим, ніж він спробує вбити себе або твого товариша. Але Україна має бути збережена. Наші діти, наші жінки, наші батьки мають жити в мирі, чого б нам це не коштувало. Україна у нас одна. І ми обов'язково переможемо. Разом. Слава Україні! Героям слава!